Це де медвідки Медвідки де.
Медведик.
Петра був, а так татів.
1940 року.
На дрова, на дрова палити.
Ні, ще не валіть, не валіть.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь. Експедиція в гуцульське село Косівського району - Бабин. Ми були тут приблизно рік тому. Тоді було пів метра снігу і зовсім інші пейзажі. Проте сьогодні, 4 січня, травичка зеленіє та цвітуть яблуні, ніби прийшла весна. В цьому виноградно-квітковому селі є своя унікальна та автентична культура. Сорочки тут вишивають з квітами або ж гронами винограду. В селі чимало людей в 40-х та 50-х роках закатували та відправили на Сибір. Ми провели експедицію вперше у присілку Федори того року, а сьогодні відвідали Верхні Петричі та Штефанці. Тут довго не здавалися повстанці. Саме в Штефанцях загинув відомий сотенний з псевдо «Рись». Ми проводимо експедиції та знімаємо документальні фільми, щоб зберегти частинку української культури. Ви можете підтримати нас на Патреоні або ж на карту Приватбанка. Але в першу чергу підтримуємо наші Збройні Сили України. Любіть своє, українське.
Рання весна по всій Україні. Напевно, вищі сили допомагають нам перемогти орків. Саме тут ще залишилась та сакральна культура Гуцульщини. Реально кожна жінка тут далі на свято виходить в вишитій сорочці. Здалеку бачу на пагорбі стареньку хатину. Йдемо до неї. Тато каже, що пам'ятає зими взагалі без снігу в Карпатах. Я от, наприклад, таких не пам'ятаю. Чи пам'ятаєте ви такі зими в горах, коли не випадав взагалі сніг? Напишіть про це в коментарях. Краєвиди вже потрошки відкриваються. Цікаво, чи живуть хтось в тій хаті. Хатинка вже закрита, як в більшості воно і буває. На жаль, немає тут з ким поговорити. Цікава така скринька.
Так багато ще таких хаток на Гуцульщині.
Дивись, там які гарні хатинки. Спочатку одним горбом пройдемо, потім іншим. Давній хрест фігура 1929 року. Коли є можливість, завжди знімаю такі хрести. Бачите, написано, хто ставив цей хрест, в якому році.
Вишні Петричі, так? Експедиція. Ну-ну.
Та там є старовинне, ну таке всяке стара хата теж така, тут якесь вишивку, тут всяке має.
Ці от сірі кольори весни. Вже навіть травичка зеленіє потрошки. Давня хата 1940 року. На перший погляд і не скажеш, що хата така стара, але є рік. Ми зараз на хуторі Петраші, чи як?
Так, це Верхні Петричі.
Верхні Петричі.
Так, Верхні Петричі.
А отам от то, що ми бачимо, це як Стефаничі?
А то вже двері, бо вітер як віє.
Штефанці.
Штефанці.
Так.
Цей хутір Штефанці, в який ми зараз підемо.
Це де кожен.
Так.
Але у вас так теж по-гуцульськи, але вже по-новому, вже килими нові.
Та, так, але скинеться все берові.
Мама ж там заходіть собі ближче, а то не так зараз корінники будуть
Все залишило так, як було.
Все так як було, так як було, то так.
заходити.
А це килими
А тут на шафу такі, як мама любить собі то все ставити, якби.
Ікони. Стародавні ікони спочатку зобразимо, покажемо стародавні рушники.
А так то у нас тут такого немає. Тут я вже переробив, вже гад повністю сучасний.
Це весільна фотографія
А тепер
Це донька та зять.
доньки та зятя. Теж, бачите, в національних строях женилися.
Так.
це є образ. Це, мамо, це коневе накигається на голову.
Що це таке? Як називається? Капейстра?
Капець розуміє.
Капейстра. І це, воно не дуже старовинне, напевно, але...
Ні, це роблять хлопці у Зармагурі. Це має є такий пасок.
Це тепер робить?
Ну-ну.
О, так це.
А дзвінки давні. Це, видите, колись це на коні ставили.
Це дід старий якийсь дьобав, дьобав.
То є сідло, не лише, ну, вже стареньке.
Бачите, але з таким цим.
Ні, у нас.
Дві з цього боку, дві з цього боку.
Це вже інше тарне.
І це, але це дуже така давна ж вона, але вона така сама, як та, лиш просто та сучасна.
Ні. Інакше зроблено, та більш сучасна. А ну, якщо можна тако з цієї сторони.
Ви знаєте, що тому вже чоловікові, що цей, що робив цю тарницю, я вже десь не мав вже купа років.
Багато дуже у вас є цих дзвоників. Дивіться, яке в людей давнє гуцульське ліжко. Вже років 50-х, але дуже гарне. З інкрустацією. Бачите, це є школа в Бабині. 1630 роки. Це тато вашого чоловіка. Зліва?
Так, так.
Малийша, так?
А то його двоюрідний брат.
А
А це в полонині вивці доєви. І покажу хатку стареньку вже, що розвалилася мені.
як її було звати, пані? Вона була в УПА, так?
Так, Петричук Василяна.
Петричук Василина.
То зараз ще Михайло мені нагадає, бо я вже забуваю.
Вона була в УПА, так?
Так.
Петричук Василина. То вона була далека ваша родина, так?
То баби мого чоловіка була родина.
І розкажіть, кажуть, що вона була в УПА, і її чоловік теж був в партизанах.
Так.
І вона одружилася в селі Голови, так?
Так.
Переїхала туди жити, і що було далі?
Ветко, то погано хатку, ветку, отам так у долині маленька така хатка над самим лісом, над бережком. Ото їй дали. Вона повернулася з дитинку від ту каліку. Ні, з голов, бо там вбили чоловіка, то вона вже не мала там де бути.
Звідки повернулася? Вбили чоловіка москалі, так?
Так.
А вона не дізналась, що вона була в УПА, так? Вона тут прожила,
Ну, то вона тут переховувалася поміж рідню свою.
переховувалась довго, так?
Довго се переховувала. Первого брата.
Це весілля маминого первого брата, так?
Так.
А які роки десь?
Ну, це теж я була ще мала дуже. Це десь 62-й.
Ми сюди заложуємо сіно і просто складаємо ці всі драбини, ловки ці всі, бо це колись були весілля, то не було таке палаток з ловками. То брали, це ставили.
Великі такі лавки.
Ці такі дошки були, потім є кладбище тут такі дошки.
То це що, на зиму заповнюється все повністю сіном?
Повністю сіном дув так було, очі мені вилазили.
Так.
Ти на тих острівках, ти на цим треба було так крутити січку.
Потім вже я як вже.
Така січкарня.
Така січкарня.
Так.
Вся родина пана Михайла займалася полонинським господарством. Багато-багато років. Передавали з покоління в покоління це ремесло. Дивіться, скільки в них залишилось полонинських речей. В першу чергу казан мідний полонинський.
Якби один, не багато.
Але він не один.
Це спочатку був ні, бо то колись як в нас було дуже багато худоби, там коров дійних, то 500 літровий. І треба було його брати, щоб він вмістився, ну, багато об'єму йшло. Це спочатку ці міні, як ви кажете, лише підогрівали молоко. У тому вже варили воду. А оці путни, це путина се називає, це лиємо молоко спочатку, нагріваємо ці маленькі, наливаємо ці путини, потім даємо глек, називається від жолудка, від теляти, і це розробляється, і потім виходить сир. І з цих путинів вибираємо сир, і жінтицю переливаємо вже в ці, котрі вже нам підходять. От цього року був лише цей, ті ці путини, а ці вже були відсутні, бо то тато багато, то ще й діда, то й отакого.
Це пшениця стовпають.
А скільки овець було найбільше на полонині вашого тата? Ви пам'ятаєте?
Коли ще був там, у нас був такий Вася Тонік, ви були у цьому, у Федорах.
Там він проживав. Було 800 дійника самого овець.
Та ви що, 800 овець?
100, 115 коров дійних і 300 ярок, і, по-моєму, 62 телиці.
Розкажіть, а де полонина ця була і як називалася?
Ми орендували у той час, як були разом, орендували дві полонини. Було спочатку орендували, це щівник постійно ми орендували. Потім, коли був ще Вася, ще коли у нас були вівці, Раєс, потім Раду другого року, а вже Вася пішов окремо, то ми пішов окремо від тата, а тато лишився з дітем, то вони не брали вже вівці. То суто орендували щівник і групу тут під Попо Іваном.
Угу. Під Попо Іваном. Тобто це ці полонини високо
Так. Так, високогірниці всі.
в Верховинському районі.
Так, Верховинський район, так.
Щівник, групу, ми там були.
Лишили там і межується з Закарпатською найдужче.
Пшеницю товкати.
Брали, ну, то вже
Що це за такий пристрій? Це олійниця.
Ні.
це ні. Брали пшеницю, сушили колись, воду теплу змочували і брали, наливали, брали таку, о, і собі оп, оп, оп.
Товкали і лускаси так витовкували.
І така була лопатка дерев'яна, не
Ну, то давай я
І пшеничка
знаю.
А ну я спробую.
лишилася. А ну.
То що сюди клали?
А ну давай.
Пшеницю, так?
Так, так.
Пшеницю.
О. О!
Ай, він тебе.
Ні, то треба рівновагу мати.
Пробував. Поломив чи що?
Ні, не он поломити.
А то що треба зробити?
Ні, то так, але тут тримайтеся
Зараз, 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 зараз.
Одна нога туди, одна туди.
обома руками. О!
О.
О! Бачите, отак.
Виходить.
Вівці, вівці та й отари. Я вас буду доглядати на землі з неба.
Землі з неба гарно написано, бачите.
Умерти все. Діти вівці, а що це його?
Багато мав овець, так? Залишили хутір Великі Петричі позаду і йдемо в Штефанці. Дивіться, які гарні хатки. Мені видніються гарні стародавні хатинки. Капличка вже нова. Ви кажете, що думали йти воювати в В'єтнам, так?
Ну, В'єтнам, ну, то всі. Це тоді, коли Китай напав на В'єтнам, ми написали заяви, що добровольцями йдемо.
Що так москалі хотіли, щоб українці...
То це, бо це, ну, така була політика, так вони забили голову, що це захищати, боронити В'єтнам.
Чужу країну.
Так, а мені гуцулові, от дивіться, мені треба туди йти.
В'єтнаму.
Це так, як зараз, бачите, бідних людей з Донбасу заставляють йти воювати проти своїх братів і сестер.
Так, так. Але що, зараз? Ні, тато все постійно, бо татового брата вбили.
Татів брат був у сотні цигана.
В сотні цигана, ви кажете?
Так.
Це в сотні які? Ви маєте УПА сотні чи в сотні шість січових стрільців?
Так. У сотні УПА цигана був.
В сотні УПА. А маєте фотографію його?
Нема, нема.
Свого батька навіть нема, так?
Все, дід, коли москалі забрали його, бо він ранений був.
Луц?
Так, Лукін.
Лук'ян, а прізвище?
Так. А брат Петро, Олексюк.
Було? Олексюк.
Олексюк Петро. То прийшло потім реабілітаційний лист, що де умер, то
То це вони двоє були в УПА. В Караганді. Його від Караганду, так?
так, його забрали, поранений був. Одна рука не робила, то тато каже, що так, що три москалі мали за стіл, цей за стіл, то не могли нічого, ну він силу сильний був. Кулемет, то це він у розвідці був, це з Максимом він напереді йшов.
Що, ніс Максим на руках, чи що ви кажете?
Та, ну, на плечах, так.
Що був такий сильний. Та ну Максим?
Каже, що це собі на плечі з тими колесами зовсім це пішов.
А про сотню цигана, може, щось більше пам'ятаєте? Це була сотня де? В Бабині чи десь тут на Косівщині?
Ну то в Бабині, то вони участвували оце, що вбили там у Космачі маршала того, генерала, так, то Петро був тоді його поранили.
В Космачі генерала вбили. Дергачова.
Каже, що пса пустив москаль, то пес імів Петра, цей зарізав пса, а той ударив, той поранив руку, а Петро вбив. Та так, що не взяли його, тоді не взяли, а був в бункері, а так потім вже сюди дома баба, хтось підвів, хтось підказав, і це так що.
Ну, кажуть, що в Бабині переховувались партизани, люди з УПА навіть потім, навіть вже в 50-х, 60-х роках.
Ну, та є тут місце, але то зараз хіба я піду. Тут недалеко рису вбили, Грим, рись, три.
Псевдорись, та? Я чув таке псевдо.
Так, зорвалися, то він скутив сам рись цей.
Скутів рись, та?
Так. Там поклали хрест.
Ви кажете, що забрали Петра в Німеччину, так?
Ну, в Німеччину забрали.
В полон він попав в німецький, чи як?
Ні, не в полон.
Чи на роботу?
Оце що так, це що вивозили. І потім пустили його в відпуск, і він пішов в УПА.
Вивозили. В УПА після того.
Так.
Зрадник, той, хто зрадив людей з Бабина, це був Кордуб.
Ну, Кордуб, він таки був русський засланий.
Він спочатку був в УПА, але в УПА попав.
Так, УПА був.
А як так його могли, як він міг повірити, що він не засланий, що міг по-українськи, по-гуцульськи говорити вмів?
І ну, то він у СБУ був.
А таке у вас купити не можна?
У службі безпеки. Він був український безпеки,
А як могли б взяти, якщо він з Росії?
а робив на русських. І потім родину Олексюків з Рожна винищили всю. Два сини сховалися в Бабині, що це. Потім ті сини знайшли його в Богородчанах. І там сказали, що він наш агент, він на нас робив, але це вже колгосп був, це вже за Союзу. Це агент був русський.
Ну, правильно, в 50-х роках вони найбільше агентів своїх посилали.
Це
Кордуб. То ви кажете, що він спалив 12 хатів, ви сказали, в Соколівці. Так?
12 хотів на мокрому одну ніч спалили у Соколівці.
Так, то це значить пояс. Кого ви кажете? Цей пояс.
А?
Чий цей пояс? Хто його носив?
Ну, татів. Петра був, а так татів.
Угу. Це такий. Це з чого він зроблений? Це який метал? Це якийсь
Мосиш.
Матеріал.
Якийсь бафунт.
Бафунт.
Бакунт. Так.
Мосиш.
Бакунт, мосиш.
Нема, надписів нема. Тут збоку.
Ні, нічого. Там рік є.
Рік є.
Ага, рік є, 1930.
1930 рік.
Що ми чітко знаємо, якого року цей пояс. Така криниця вже занепавша. Ну не віриться, що зараз початок січня. Ще одна старенька хатинка. Ще одна старенька хатина. Така гарна давня гуцульська хатина. Знизу стайня, а зверху хата. Таких мало хатів збереглося. В цій хатинці вже ніхто не живе. Люди, власник каже, що хоче її продати. І вон ще одна давня гуцульська хатина, в якій теж ніхто не живе. В Бабині теж просто неймовірно велика кількість старовинних гуцульських хатин. Така от хатинка з прекрасним виглядом на все село. Жити, бачите, вже не хоче ніхто. Дивіться, які тільки звідси краєвиди видніються. От і Бабин простягається на долоні. Чомусь кіц і цапів найчастіше порівнюють з чортом або з дияволом. Але як на мене, то дуже милі тварини. Так. Така майстерня у людей тут.
Маріка Петричук — це хто?
Та Михайла прабаба.
Ага.
Прабаба. Так.
Слухайте, розкажіть, от то ваша родичка Василина Петричук, яка була в УПА, то вона жила в цій хаті якраз, в яку ми йдемо?
Ні.
Чи ні?
Яку Василина ніяку Петричук. А може була вона перша Василина Петричук, та Василина. Бабка моя Василина, вона оплемені.
Питаю вас. Отже, розкажіть нам, то це картина про Говерлу і про Марічейку, так?
Так. Так, Маріческа.
Маріческа.
Так. Це просто кошара на вівці. Це застойка, де вони сп'ють, це вівчар охороняє. А це де медвідь йде.
Медведик.
Медвідь подати.
Я ага, конями везуть до стаї, дарбані чи що везуть. Так. А вже тут трамбічу, тут все повністю, тут стая, тут вже веселіше, тут свинарник свиням. Отаке. А тут когутра деякі, та й кури, все.
А зверху Говерла.
Говерла так. І це.
Бачите, пише, що Маріческу, не Марічейка, а Маріческа була. І Говерля.
Дорога на Маріческу.
Маріческу і на Говерлю.
І на Говерлу Маріка Петричук.
І в вашій хаті, хто жив колись, ви не пам'ятаєте? Тут.
Як то я її тепер 3 роки поховав. Вона була на неї каліка. Вона з 35-го року.
З 33-го року. А як було звати?
Петричук Катерина Михайлівна.
Катерина Михайлівна, так?
Тільки поїхав так.
Кажете, хаті під 100 років, так? А що ви там могли тримати в тій такій шафці? Що то за шафка?
Ото вона кури там тримала.
А, кури всередині, так?
Бо їм тепер немає були.
Ні, я розумію, що нема, були колись. Ні, я бачу, що зараз вже давно нема курей.
Вже я забрав. Нема вже все. Кури в торбі. Бачите, які ніж.
Ого, бачите, мисник. Все було як в старі давні часи, як було.
Я млин давній.
Давній млин, жорна такий.
Жорна та.
Висимо, що ми.
Ну.
Давній мисник.
А. Я, пане Петричук.
А то ми таке
Любимо, я мав великий. На дрова палити.
любимо.
Ні-ні, ще не валіть, не валіть.
Він невеликий, але він повністю з'їджений.
Ти вже вивозили бабу, щоб баба їла це.
Ого.
Бачите,
Бачите, така пічка давня.
ну, у нас
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.